Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую вас поспостерігати за дивовижною красою, за цвітінням якого ж дерева, діти? Ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Каштани рано навесні завжди засвічують вогні, і от горить цей дивний світ, щоб йшла палка любов у світ. Так про яке дерево говориться в віршику? Правильно, про каштани. Погляньте на ці могутні дерева з красивими, схожими на віялами листя. А які ж красиві квіти на каштані! Гілочка має форму свічки з ніжно-білими або рожевими квітами. А серединка квіточки зазвичай жовтого або червоного кольору. Дерево має потужно високий стовбур, оточений густою кроною. Як квіти відцвітаються, з'являються зелені плоди. Це маленькі каштанчики. Горіх покритий зовні колючою кіркою і схожий на їжака. Каштанами прикрашають парки. Це порятунок від літньої спеки. Із стовбура дерев виготовляють меблі, а з плодів виготовляють лікарські препарати. Не ламайте гілочок, не рвіть квіти каштану, милуйтеся. Ось які дивовижні квітучі каштани. Каштани світять, як свічки, білогарячим світом. Весна торкається роки, усміхненому літа. Я гадаю, вам сподобалося наше маленьке спостереження. До зустрічі, малята!